Навіть тут, у цій залі,
У Київському палаці дітей та юнацтва відбулася презентація міжнародного конкурсу дитячого малюнку «Марка дружби» спільного проєкту Херсонського навчально-естетичного комплексу «Художня школа міста Херсона», Всеукраїнського благодійного фонду Надії і Добра та Київського палацу дітей та юнацтва. Херсон – українське місто, яке російські ворожі війська постійно обстрілюють з важкого озброєння, артилерії та авіації. Агресор цілить у будинки цивільного населення та лікарні, маршрутні таксі та бібліотеки, кладовища та інфраструктурні об'єкти. Жителі міста мужньо переносять страждання і їдуть з Херсону з любов'ю, аби незабаром знову повернутися до рідних домівок. На картинах херсонських дітей домінують яскраві фарби, насичені кольори і, що найбільше вражає, усміхнені персонажі практично в кожному сюжеті. Надія й віра у перемогу добра над вселенським злом, сімейні цінності, радість буття, щасливі миті буденності – все це відчувається у творчості юних художників.
Це міжнародна виставка дитячого малюнку «Марка дружби». Це вже спільно з нашим фондом 24-й проект реалізується. І в цьому році прийняли участь 5 тисяч дітей із 12 країн світу. І сьогодні ми будемо відзначати переможців.
Керівник Херсонської міської дитячої художньої школи Анатолій Слипич оголосив результати та вручив нагороди призерам конкурсу Анні Литвиненко та Костянтину Букіну. Нагороди переможців з Казахстану отримав радник-посланник посольства Казахстану в Україні Єрмек Катренов. Міжнародний конкурс дитячого малюнку «Марка дружби» триватиме. Україна переможе, і Херсонський навчальний естетичний комплекс «Художня школа міста Херсона» збере учасників у рідному місті.